Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Бійці батальйону «Вовки Да Вінчі» 67-ї окремої механізованої бригади показали, як під Бахмутом завдають ударів по окупантах. Бити ворога їм допомагає трофейна гаубиця Мста-Б. Репортаж із передової публікувала прес-служба 67-ї ОМБР. Під Бахмутом гармаші батальйону «Вовки Да Вінчі» 67-ї ОМБР ДУК знищують ворога з трофейної гаубиці Мста-Б, йдеться в публікації. У підрозділі зазначили, що ціна нашої свободи – це кров піхоти та піт артилерії. Краще ми сидітимемо на передовій, ніж наші діти, боячись якихось ракетних ударів чи ще чогось. Сьогодні ми тут, завтра в іншому місті, і так уже цілий рік. Якщо згадувати початок вторгнення, то так, приїхали в одну точку, відпрацювали, через тиждень поїхали в іншу точку, відпрацювали. Минуло кілька днів, знову змінили місце. І так майже по всій лінії фронту, розповів один із вовків Да Вінчі. Захисник додав, що, можливо, саме завдяки російській військовій агресії українці отримали поштовх до єднання та розуміння цінностей своєї країни. Те, що треба любити, цінувати і берегти те, що ми маємо. Раніше бійці батальйону «Вовки Да Вінчі» взяли штурмом позицію вагнерівців під Бахмутом. Захисники показали відео, зняте від першої особи. Штурмова група підрозділу «Гонор» першого батальйону «Вовки Да Вінчі» 67-ї ОМБР взяли штурмом позицію вагнерів біля однієї з доріг на Бахмут. Підписали відео автори каналу. Після того, як захисники виявили позиції загарбників у лісосмузі, по них відпрацювала артилерія. Далі штурмова група з кількох воїнів висунулася на штурм. Воїни наблизилися до позицій загарбників і відкрили вогонь зі стрілецької зброї. Один з найманців спробував втекти, решта ж взялися відстрілюватися. Українські воїни підібралися до позицій вагнерівців якомога ближче. Після перестрілки з ворогами захисники України спробували викорити їх з нори, закинувши кілька гранат, а далі запропонували здатися у полон. Оскільки найманці пропозицію не прийняли, вони були ліквідовані. Судячи з заповненого тілами загарбників заглиблення у землі, кількість вагнерівців, яких поклали у ближньому бою українські воїни, значно перевищила чисельність української штурмової групи. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.